Також турбується про навколишнє середовище, як багато компаній, ви знаєте, і поєднує традиції з технологіями та світовими тенденціями. Саме тут спеціально написала, що, бачите, клієнти компанії – це престижні мережі магазинів, перукарні, косметичні магазини, аптеки і салони краси, от враховуючи те, що в них багато продукції саме по догляду за волоссям, ну і шкірою, відповідно. І країни, як ви бачите, починаючи з Канади, Німеччини, України, Франції, Португалії, так, і там Іспанія, Ліван, Туніс, Ірак, Саудівська Аравія, тобто такі вже східні країни. Тобто бренд в таких країнах з різними потребами відповідає при цьому потребам клієнту. І що ж у нас в цьому каталозі? Мені, знаєте, подобається ZENIX саме тим, що це дійсно продукція, яка має доступну ціну, але при цьому якість самого продукту, ну, досить висока, тобто вона там на високому рівні. І це, ну, це класно, коли ти маєш якісний продукт, але при цьому за доступну ціну. І саме такий бренд ZENIX. І класні об'єми, от минулого разу ми розповідали про новиночки там одеколон, да, чоловічі, які то прям великий цей бутель, ми з Русланою шуткували, що чоловіки люблять отак в долоню налити. І саме так тут. Дивіться, які в нас новиночки. По-перше, це двофазний спрей для волосся, їх тут два в нас, це кератин розмарин і молоко та шоколад. Тобто це спрей для захисту від високих температур і підтримки здоров'я локонів. Один з нас з екстрактом розмарину і кератином для зміцнення і легкого розчісування, і інший з молочними протеїнами та біотином для незалежного зволоження, гладкості і об'єму. А два спрейчика таких на вибір або щоб міксувати. І тут також, знаєте, от те, що ми казали про одеколони минулого разу, тут скажу про ці спрейчики. 400 мл об'єм, ну супер, тобто це не 200, 250, а буває 150, коли ти купуєш, да, в магазинах. 400, ну тобто їх реально там надовго вистачить. Ви маєте вже продукт, який не треба там за пару тижнів знов робити замовлення. Можливо, для вас, як для консультанта, це не дуже добре, тому що клієнту надовго вистачить, да, і він не так швидко повернеться за покупкою, але клієнт купить принаймні цей продукт, дивлячись на об'єм. І ще в нас в цього бренду лінійка для волосся. Ну, ми знаємо, що взагалі серій для волосся багато не буває, тому що завжди хочеться щось змінити, спробувати. І, в принципі, волосся така тема, як і шкіра, що треба підібрати саме своє. Це таке тріо, да, три продукти, серія. І це тріо пропонує нам тріо-ефект. По-перше, це догляд, такий посилений догляд разом з комплексом активних амінокислот. Це глибоке живлення, і завдяки тому, що має олійку аргани і жожоба в складі. І завдяки кератину це швидке відновлення волосся. Тобто такий трио-ефект для того, щоб ваше волосся було м'якеньким, блискучим і таке струменілось і легко розчісувалось. В цій серії в нас є шампунь, і теж, подивіться, 500 мл, тобто досить гарний об'єм. Мені дуже подобається, що він з дозатором. Тут я дуже люблю всі ці штуки з дозатором. Тут єдине, що хочу зауважити, що ви бачите, ну, це не принципово, але маю це сказати, якщо будете питати, коли отримаєте. Бачите оцю золотеньку таку на дозаторі, да, кружечок. Він буде білий, та виробник нам просто буквально сьогодні прислав, що щось там, ну, з упаковкою, ми розуміємо, не завжди може щось піти по плану, але це ніяк не впливає ані, в принципі, на зовнішній вигляд продукції, ані тим більше на його ефективність, тому це просто для вас, щоб не було питань. Далі в нас в серії поживно-відновлююча маска. Тут у нас 300 мл об'єм, теж гарний, дуже мені подобається форма взагалі цієї маски з кришечкою. І ще й в нас трифазна сироватка тут для волосся. Тобто ми розуміємо, що сироватка – це та, що не змивна. Якщо <coughs> використали шампунь, використали масочку. І, до речі, що мені тут подобається, масочку треба тримати хвилину тут за інструкцією. Тобто, ну, є маски, які там по 10, 15, 20 хвилин. Я особисто не можу так тримати, тому що мені завжди шкода часу, по-перше, а по-друге, ну, в мене завжди проблема, що треба нанести, сидіти в ванні я так довго не можу, чи стояти в душі, а треба ходити з цим всім по квартирі, мені воно завжди заважає, тому от хвилинка якраз те, що треба. Хвилинку почекав, і в тебе класне, гарне, зволожене волосся, наповнене різними поживними речовинами. Ну і спрейчик вже ми використовуємо, не змиваємо, зрозуміло, це не змивний спрей. Ось такі класні серії, дійсно гарної якості.